Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Працюю сьогодні на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас дев'яте лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу трошки нагадати про роботу авторинків, графіки роботи. Луцький авторинок працює у нас в четвер і в неділю. Львівський авторинок субота і неділя. Рівненський авторинок працює в суботу і франківський тільки в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, є своя мережа експертів. Можемо оперативно перевірити вам автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Трафік в довгій базі п'ятнадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, пасажир дев'ять місць, один і шість дизельний двигун, сто п'ятнадцять кінських сил. Так, номер є, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Так, то зачинено, на жаль. Так, звідси буде видно стан керма. Так, зараз з іншого боку буду показувати. Так, сонечко трошки засвітлює. Погано видно. О, так буде краще. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, тут вже затоновано сильно. На жаль, на жаль, не видно нічого. Так, є парктроніки. Volkswagen Caddy, вантажний. дев'ятнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун. дванадцять триста п'ятдесят ціна. Так, друзі, не знаю, чи видно вам номер, краще задиктую. нуль шістдесят шість сімсот сімдесят сім сімнадцять двадцять шість. Питайте за такі вантажні свіжіших років автомобілі, їх на ринках небагато. Так, там у нас е, кондиціонер.
Так, свіженький Renault Master двадцятого року. два і три дизельний двигун, сто кіловат, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Бачите, номер телефону є, двадцять дві дев'ятсот ціна. Так, вантажних бусів на ринку дійсно зараз поменшало. Трошки буде видно вам, можливо. Є. Шестиступенева механіка. Opel Vivaro в короткій базі, вантажопасажир. Так, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Є номер телефону. Так він виглядає в салоні. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, тут ще три місця, шість місць. Так, тут у нас вантажне відділення. Так, ну по колу. Зараз ще з іншого боку покажу. Volkswagen Caddy. Семимісний. дев'ятого року, один і дев'ять дизельний двигун, сім вісімсот, сім вісімсот п'ятдесят ціна. Є номер телефону. П'ятиступенева механіка. Так, виглядає. Так, є ще зимова резина до нього. Ford Tourneo Custom. Так, тринадцятого року, два і два дизельний двигун, сто чотирнадцять кіловат, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. шістнадцять, ага, дякую, шістнадцять дев'ятсот ціна. Номер телефону видно. Так, є підігрів лобового. Власник підказує, авто відчинене, показує детально. Так, це у нас чорний металік колір. Показую, як він виглядає, якщо нам сонечко не буде дуже заважати. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Він виглядає. Так, ще спробую. Так, звідси покажу. Зараз ще спробую з того боку. Так, відчинений добре. Так, то у нас вісім місць. Дві бокові розсувні дверки. Зараз хвилинку.
Так, є фаркоп, парктроніки. Peugeot Partner дванадцятого року, один і шість дизельний двигун, шістдесят вісім кіловат, сто шістдесят вісім тисяч, власне, вказує оригінального пробігу. Там, до речі, зразу от є номер телефону. Так, дев'ять триста п'ятдесят ціна, оригінальний пасажир. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Так, друзі, часто просите, Renault Master вантажний, ел два аш два кузов. Власник підказує, допомагає. Так, номер телефону ось тут має бути вам видно. Я на всякий випадок навіть задиктую: нуль п'ятдесят вісім сімдесят сім сорок сім сімдесят сім. Так, два і три дизель, сто п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу. Авто сімнадцятого року, свіжо пригнане. Так, здається, все. Ціна п'ятнадцять п'ятсот, так? Так. Покажу. А він відкритий, так? Давайте я краще покажу з того боку вже. Було вам видно, по можливості, звичайно, місця тут мало. Так. Та-та, так, щоб я не зачепила. Є. Так, зараз камера сфокусується. Сонечко трошки заважає. Так. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так виглядає. Так, дякую. Так, ну, по колу спробую з іншого боку показати, щоб було щось видно. Ну. Ні-ні, не потрібно. Так виглядає. Все за деталями вже до власника. Renault Kangoo восьмого року, один і п'ять дизельний двигун, сімдесят вісім кіловат, шестиступенева механіка, двісті сімнадцять тисяч пробіг, сім вісімсот ціна. Так він виглядає. Так, друзі, пам'ятаю, хтось питав, кадіки в довгій базі семимісні, мало їх на ринках. Е, так, тут у нас дванадцятий рік, один і шість дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, двісті три тисячі пробіг, десять п'ятсот ціна, коробка автоматична. Так, семимісний. А номер телефону? О, на жаль, на жаль, немає. Зараз подивлюсь, може десь є власник.
Так, мультикермо.
Вам сказати?
А то ваше авто? А номер телефону є десь ваш записаний? Чи задиктуєте?
На бумажці нема, може питати.
Ага, задиктуйте, будь ласка. нуль
нуль дев'яносто дев'ять шістсот чотирнадцять сімнадцять вісімнадцять тридцять сім.
нуль дев'яносто дев'ять шістсот чотирнадцять сімнадцять вісімнадцять тридцять сім. Дякую. Вона відчинена, так?
Ну да, може бути.
Дякую. Так, все показую детальніше. Добре, власник був поруч. Так, мультикермо, кондиціонер, так, Д С Г. Тут ряд сидінь і ще один. Так, є парктроніки. Рено Трафік в довгій базі. шістнадцятий рік, дванадцять, ой, перепрошую, сімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг, номер нуль п'ятдесят сім сім дев'ять сорок дев'ять десять. Виглядає. Шестиступенева механіка, кондиціонер, дисплей. Так. Є парктроніки. Так, зараз ще з того боку покажу з дозволу власника. Дозвольте. Дякую. Так, це у нас пасажир дев'ять місць. Оригінальний.
Ви розказуйте, бо я дивився ваші ю- ютуби, тут трошки слабо.
<laughs> Зараз покажу. Так, бачите, є всі пічки, обдуви.
Прошлий базар ви були в неділю.
Є. Все, за деталями вже до власника.
А я не покажу, бо хай подивиться е, ця.
Т шість Volkswagen, вантажний, повнопривідний. сімнадцятого року, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, двадцять п'ять двісті ціна. Так, є Вебасто. Номер бачите. Три місця спереду. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Є парктроніки. Volkswagen Caddy, вантажний. дев'ятнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сімдесят п'ять кіловат, дванадцять триста ціна, номер є. Так, по пробігу не зрозуміло. Власника не бачу, щоб уточнити. П'ятиступенева механіка. Так, кондиціонер.
Так він виглядає. Opel Vivaro, вантажний, в довгій базі. п'ятнадцятий рік, двісті дві тисячі пробіг, один і шість дизельний двигун, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Так, номер є. Так, сонечко тут засвітлює сильно. Не знаю, чи буде вам видно стан сидіння. Шестиступенева механіка. Є фаркоп, парктроніки.
З клієнтами теж питають.
Fiat Doblo. Оригінальний пасажир тринадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун, вісім шістсот ціна. Так, номер телефону видно. Так, так він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка. О, так буде краще видно. Volkswagen Т шість, вантажний, в довгій базі. Так, двохлітровий дизель сто десять кіловат, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, сподіваюсь, вам видно номер. вісімнадцять вісімсот ціна. Є підігрів лобового. Два місця. Сподіваюсь, вам щось видно. Сонечко дуже сильно засліплює. Такі парктроніки. Renault Kangoo восьмого року. один і п'ять дизельний двигун, двісті чотирнадцять тисяч пробіг. Так, авто в рідній фарбі, сім триста ціна. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер.